Вітаю! Сьогодні відповідаю на питання конфліктність. Що це таке? Недавній випадок із консультації, коли звертається клієнтка з запитом, з її дозволу можу його озвучити, будь-які співпадіння – це просто співпадіння. Отже, звертається з запитом, ми з чоловіком зовсім не розуміємо один одного. Я йому говорю одне, він мені зовсім інше. Як бути? Ми на межі розлучення, а я його люблю. Така історія, на жаль, є не поодинока. Дуже багато жінок та чоловіків страждають саме від того, що не є почутими своїми партнерами. Як виходити з такого стану, як зберігати стосунки без шкоди для себе, без шкоди для своєї психіки і без шкоди для партнера, давайте сьогодні порозмірковуємо. Отже, найперше, конфлікт виникає завжди на стику двох інтересів. Тобто у жінки є своє бачення, у чоловіка своє. Як бути? Так склалося, що кожен з нас прагне бути лідером, прагне вести. У сім'ї цю позицію потрібно визначати з самого початку, хто приймає рішення. Знаю, також є історія іншої моєї клієнтки, котра розповідала про те, що вони з чоловіком буквально чи не одразу домовилися, які рішення хто з них приймає. Мілкі побутові рішення, справи, які стосуються школи, дітей, незначні, все, що стосується дому, все, що стосується відпусток, вирішує жінка. Вона креативна, вона смілива, вона готова взяти на себе таку відповідальність, у неї є час. Проте важливі питання, де взяти гроші на придбання автомобіля, чи якої марки його варто придбати, за які кошти купити будинок, хто буде оплачувати університети, як буде їхнє медичне страхування виглядати, чи скільки вони відкладають у місяць. Ці всі справи вона віддала і рішення своєму чоловікові, визнаючи його лідерство і його першість у здобуванні грошей і його велику вагу для їхньої сім'ї. Таким чином вони позбулися одразу двох конфліктів. Перше, чоловік не витрачає час на побутові справи, він може її вислухати, може їй щось підказати, але в принципі рішення остаточне за нею і вона несе за це відповідальність. Хоча фінансує це так само чоловік. І друге, це чоловік, який приймає рішення стосовно глобальних питань їхньої сім'ї, проте він також радиться з нею, звісно, як має виглядати їхній будинок, в якому місті їй би більше подобалося жити, як би було краще для їхніх дітей і так далі, і так далі. Вони приймають рішення, проте вони поважають думку один одного і те, що їх обох влаштовує, власне, і є серединою золотою серединою для збереження миру в сім'ї. Саме оцей приклад я привела своїй клієнтці, і вона розповіла, що а, саме таким чином у них відбуваються конфлікти. Вона вважає по одному, чоловік її вважає, що вона робить неправильно, говорить неправильно, взагалі нічого не знає, не розуміє, і таким чином у них нема спільної середини. Прийнявши до уваги модель поведінки «давай я відповідаю за це, ти відповідаєш за те», моя клієнтка вирішила своє сімейне питання. Їм обом стало набагато легше, оскільки кожен із них взяв свою сферу, за яку відповідає, і не наступає на кордони свого власне партнера. Тому дуже важливо, наприклад, навіть у спілкуванні із дітьми цей приклад враховувати. Чому? Тому що а, наші діти – це є самостійні особистості, або вони так вважають в підлітковому віці, що вони глибоко самостійні особистості, яких потрібно підтримувати. Підтримувати і вчити, але вчити їх треба м'яко своїм прикладом. Коли дитина, в принципі, починає протестувати, найкраще, як її можна зацікавити до виконання певної дії, це ввести спосіб гри. Наприклад, дитина не хоче вчити уроки. Мама може завжди піти в гру, сказавши: ой, слухай, тут у тебе така цікава штука, давай ти мені про неї поясниш. Я так давно вчилася останній раз в школі, що я цього не пам'ятаю. Наприклад, така, такий спосіб підійде для дітей молодшого класу, коли вони з зацікавленістю граються: мама учень, я вчитель, я мушу відповідально їй все пояснити. І тоді мама може ставити правильні питання. О, а скільки тут вийде разом, і скільки ж це буде, а як я можу це додати, покажи мені, будь ласка. З дітьми-підлітками робота зовсім інша. Тут показують на своєму прикладі. Це виглядає в побуті наступним чином. У підлітка, наприклад, занедбана кімната, розкидані речі, і батьки своїм прикладом показують, що речі у інших кімнатах є складені, що вони знають, де що знаходиться, але запропонувати дитині доєднатися до прибирання можна, просто попросивши: давай ти складеш мені компанію. Я розумію, що ти живеш в цьому домі, я живу в цьому домі, я закриваю якісь певні базові твої потреби. Будь ласка, допоможи мені, склади мені компанію, і разом ми зробимо це, а потім я допоможу тобі, наприклад, прибрати твою кімнату. Або давай ми сьогодні пограємо у гру, знайди у своїй кімнаті всі шкарпетки. Тобто підлітки спочатку з цього сміються, потім, коли мама заходить в кімнату і починає <laughs> показувати на те, що валяється без свого місця, Діти починають це схоплювати і таким чином потім потроху починають прибирати кімнату. Або ввести, наприклад, правила цього тижня, якщо я знайду десь грязну тарілку, я її виставлю на стіл і подам тобі в ній вечерю. Це ніби погроза, але можна зробити зі сміхом. І таким чином, якщо дійсно знайдеться десь залишена після підлітка тарілка чи чашка, її можна демонстративно на вечерю чи на обід поставити перед дитиною. Звісно, з грязної посуди ніхто їсти не буде, тому таким чином, ну, показувати дитині, як можна уникнути таких казусів. У спілкуванні із старшим поколінням, коли старші батьки не розуміють своїх уже дорослих, повноцінно сформованих дітей, свої, їхніх сім'ї, у питаннях, наприклад, коли а, діти, піклуючись про своїх батьків, дарують їм чи то новий якийсь гаджет там по типу телевізора чи пилососа. Старше покоління, воно дуже консервативне і не завжди хоче приймати такі подарунки, але тільки з того міркування, що вони не вміють цим користуватися і не хочуть виглядати недолугими, просячи про допомогу у своїх дітей. Тому, коли щось подібне дарується, бажано також включити елемент гри. Дивись, мам, тату, я тобі дарую оцю там кавоварку, і давай ми разом подосліджуємо, як вона працює. Тобто тут є отака от кнопочка, якщо на неї натиснути, то ти, власне, зготуєш собі каву, сюди треба щось засипати, от звідси щось вибрати. Тобто, коли людина сама проходить, ніби ознайомлюючися із функцією даного приладу при своїх батьках, вони запам'ятовують, що їм потрібно робити, і розуміють, що не вони одні не, чогось не знають. Тобто, що ви так само без претензій прийшли сюди досліджувати, от, власне, оту техніку, котру їм принесли. Це саме стосується, наприклад, коли приносити їжу, тобто дуже часто буває, що навпаки батьки, піклуючися про своїх дітей, приносять їм їжу, яку ті, можливо, з якихось причин не можуть споживати. Тому, аби бути максимально щирими з батьками, їх не образити, не образити їхні почуття і піклування, їх треба просто навчити, що саме вам підходить, але у формі максимально м'якій і максимально толерантній до них. Як це може відбутися? Мам, твій пиріг був дуже смачний, він був такий дуже-дуже солодкий, дуже класний, ми обожнюємо всі солодкі. Єдине, що от лікар нам заборонив зараз їсти його, і от якби такий пиріг але без цукру, з замінником на ягоди, наприклад, то ціни би йому не було, і ми могли би його їсти скільки завгодно, і кожен раз, коли ми його їмо, ми розуміємо, що ти про нас піклуєшся, і він саме такий, як нам можна. Тобто означити дуже акуратно і делікатно ті а, нюанси, які підходять саме вам, і дозволити людині піклуватися про вас так само, як вона хоче піклуватися, але уже не пересікаючи свої власні кордони, наприклад, не, не стаючи на, власне, на шию своїм потребам. Дуже бажано завжди пам'ятати, що людина, яка знаходиться навпроти вас, це близька вам людина, яка прагне про вас піклуватися. І чи це чоловік, чи це дитина, чи це дорослі батьки, чи це колеги на роботі, кожен з них не хоче навмисно зробити вам шкоду зазвичай. Але конфлікт якраз виникає тоді, коли ми цього, про це перестаємо пам'ятати. Тому більшість із тих моментів, які провокують нас на конфлікти, можна дуже легко уникнути, просто розуміючи, для чого це відбувається. Для чого я зараз хочу заперечити, для чого я зараз хочу когось образити, для чого я зараз хочу сказати різке слово чи різку фразу. Якщо ми розуміємо, що насправді це мені не корисно ніяк, я можу якось іншим чином вийти з ситуації, то бажано цей, цей самий спосіб для себе віднайти, позначити. Нехай це на початку робиться дуже важко і потрібно складати у голові пазлики, як це саме до даного, до даної ситуації може підходити, але в принципі тут круто розуміти, що чим більше ви собі пояснюєте причину, не замовчуєте, а пояснюєте саме причину виникнення потенційного конфлікту, ви пояснюєте собі, на основі чого цей конфлікт може зав'язатися. Якщо це у стосунках із чоловіком, то, ймовірно, він хоче бути а, першим у прийнятті рішення, ймовірно, він хоче бути головою сім'ї, ймовірно, він а, має якісь, а, як і всі люди, проблеми на роботі, і він хотів би просто про них поговорити, не потребуючи поради від жінки, від людини, яку він хоче захищати. Так само жінка у стосунках, коли вона хоче висловитися, не треба одразу шукати сто п'ятсот варіантів вирішення її проблеми. Треба її просто вислухати. Вислухати і сказати, М, і що ти думаєш з цим робити? Жінка сама розуміє і вже інтуїтивно готова прийняти рішення, яке би полегшило, покращило її ситуацію. Однак десь їй треба об когось подумати, їй треба комусь виговоритися і почути це все в структурі. Тоді їй легше приймати рішення, так само, як і чоловікові. Тому бігти з порадами поперед батька в пекло зовсім не варто. Це провокує лише конфлікти, і людина, яка знаходиться по той бік, вона завжди думає, так, мене зневажають, напевно, думаю, що я недостатньо розумний, щоб прийняти рішення правильне, я недостатньо кмітливий, я недостатньо е, сильний для того, аби прийняти правильне рішення, от тому мене коректують. Це у нас усіх є з дитинства самого, коли наші батьки нас виховували і коли нас повчали, і кожен раз, де партнер робить якесь зауваження, ми згадуємо саме, то, саме той перший досвід і приносимо його на тут і зараз. Тому так важко а, бути просто а, вислуханим, так важко бути просто сприйнятим. От. Наразі це була відповідь на питання. Сподіваюся, хто має подібні ситуації життєві, буде вам до пригоди. Бережіть себе, піклуйтеся про себе.